І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. До двісті десятої річниці від дня народження Великого Кобзаря.
У цей важкий для України час, коли ми знов повстали за свободу.
В душі у нас заговорив Тарас своїм кобзарським і пророчим словом.
Страждала і страждає Україна, та слово Кобзаря всіх підніма.
І додає нам, українцям, сили боротись за красиве і щасливе майбуття.
Олександр Локтіонов, Кобзареві. Ні, ти не вмер, Тарасе, милий, твій дух у вимірах землі дарує мудрість нам і сили, прозрінням вибухнуть в імлі, він в душі втілюється з неба, із тіла гоне тінь раба. Твоїм думкам навчитись треба, а ми не вмієм. Ганьба.
Лине березень вдаль над моєю землею. У струмках, наче стрічках, полями клекоче. Знову бачу тебе, мій живий Прометей, як над віком гримить твоє слово пророче.
Я тебе впізнаю, як ідеш на світанні над гримучим Дніпром до старого Дунаю.
По виттю твого серця, по щирим диханню, по любові твоєї до вкраїнського краю.
Як у шапці кошлатій ідеш сивобровий, де ходив ти, бувало, в завію і спеку.
І в колишніх степах зеленіють діброви, журавлі пролітають на північ далеко.
Здравствуй, батько, вклоняються люди з пошаною. Здравствуй, рідний Тарасе, виходять дівчата.
І шумлять в зеленавах пшениці кани, і дзвенить твоя пісня в неволі почата.
Ідеш ти далі, Тарасе, та й бачиш канали у степу, у степу потекли гомінки звідусюди, і широкі дороги вільні проклали, і вільні люди, навіки розковані люди.
Одягли вони землю в квітучу обновку, насадили садів, поорали толоки.
Ти йдеш з Запоріжжя в знайому Каховку і не можеш її упізнати за роки.
Задивившись у воду блакитно-прозорі, Мелітополь стоїть біля синього моря.
У вогнях електричних поля неозорі, глянеш – серце німіє від щастя, не горя.
І горять вони ясно, як зорі щоночі, перебиті дороги гримочуть мостами. Так, ти вірив у це, наш великий пророче. Збулась твоя мрія, збулася з літами.
А тому тебе й бачу живого в безсмерті, як йдеш по Вкраїні, хода ця столунна.
Де минулого рани пекучі зітерті і нового життя кучерявляться в руна.
Вірш Кобзареві. Ні, ти не вмер, Тарасе милий, твій дух у вимірах землі, даруй мудрість нам і силу, прозрінням вибухнуть в імлі. Він в душі втілюється з неба, із тіла гонить тінь раба. Твоїх думок навчатись треба, а ми не вміємо, ганьба.
Валентина Харченко на згадку про Тараса. Колись давно на землі у нас жив великий кобзар Шевченко Тарас. Все життя він присвятив не своїй родині, а неньці, рідній Україні.
Бо з давніх давен на українській землі люди найбільше любили волю та найменше мали її.
То пани над ними владу мали, то орда пшеницю на ланах топтала.
Ось росте Тарас, та все книжки читає, то на ставі квіточок малює, та не розуміє одного він, чого в пана всього досталь, а він ще й лютує.
А селянин у драній свиті ходить та працює в пана в житі. Він на нього накричить, та ще вдарить може. Де ж на світі ділась тая правда Божа?
Досить, думає хлопчина, тим панам коритись. Треба правду здобувати та за неї битись. А за зброю слово взяв українські рідні, щоби люди зрозуміли, чого вони гідні.
Максим Рильський, Шевченко. Кобзарем ми його звемо, так від роду і до роду. Кожний вірш свій і поему він присвячував народу.
Чисту матір і дитину він прославив серцем чистим. Всю осяяв Україну поглядом він променистим.
Ясен досвід ще не сходив, а йому перед очима дружба радісна народів, як зоря палала з Рима.
Ось чому в сім'ї великій, у цвіту садів прекрасних, буде жити він навіки, як безсмертний наш сучасник.
Марія Чібісова, Тарасе. Тарасе, ти чуєш? Тарасе, ти бачиш, як люди радіють, співають і плачуть, що ти хоч не поряд, та є в Україні, у світі, у людства, єдиній родині. Ти син не кріпацький, а вільного роду, і дух твій козацький пробудить народи.
До гідності скличе, про честь нагадає, піднімемо обличчя, і зорі засяють вогнем променистим, прозріння освітять, і більше не зможем без правди прожити, без пісні твоєї, без щирого серця, без думки, що совістю в погляді б'ється. Ти з нами, Тарасе? Ти чуєш, ти чуєш.
Пом'янули, не забули, та наче й не знали, мов останні боягузи голови сховали. У яру холоднім тихо всі позасинали. І гуртує сили лихо, а ми й не чекали. Кохалися з москалями, за руку вітались і годовані рублями.
Продались. Продались, закуті роками. І здивовано широко розводим руками. Не біда того народу, що правди не знає, а того є біда, що її не сприймає. От і ми в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, перестали говорити українським словом, перестали відкривати правду перед людом. Боїмося, ховаємось, займаємося блудом, і нема тому покути, хто продав Україну. Ще прийде твій час, Іудо, нести домовину. Ми здобудемо, Тарасе, гуртуймося, люди! Все, що наше, буде наше, й Україна буде.
Тарасе, ти писав про чорні брови, про дівочу вроду, ти писав про довгу косу, про чистую воду, про той вітер, що із гаєм тихо розмовляє, про той човен, що у морі один потопає, про сумне, чуже, стражденне, як горить, як тліє, як у кріпака в неволі серденько німіє.
Малював, очима бачив незміряне поле і зіроньку вечірню гукав до розмови. Сплили часи, зійшли літа, злість перемагає. Знову іде брат на брата, могилу копає. Горить вся Україна, сиріт не злічити. Встань з могили з заповітом, щоб лють припинити.
Йти очима Тарасовін заповіт.
Писав його хлопчина з дитинства, з малих літ.
Кожне вагоме слово, закладене в рядок, ніби писав він вчора чорнилом на листок.
Любив він Україну, любив її поля, писав, як в ранніх росах купається земля.
Викупували коси, як верби у воді.
Як доля Катерину згубила у житті.
Відплакали вже душу у небі журавлі, по всій країні встали незламні кобзарі.
Через роки лунає Тарасів заповіт.
Хоча з тих пір минуло уже багато літ.
Снились Тарасові в чорній неволі гори дніпровські, високочолі, де сокорина пухом припала, віти на воду порозпускала. Снилась веселочка в тихі години, що позичала в плеса краплини. Снився щоночі тихий Славута, вся Україна горем закута. Рідний народ його битий і гнатий, як він устане, зірве кайдани і, розкувавши руки могутні, панство несите скине із кручі.
Все, що наснилось, пісня сказала, пісня пророча, правдою стала, цвітом повиті Тарасові гори. Поле безмежне з вітром говорить. Слово Тарасове струнами б'ється, ходить між люди від серця до серця, ходить між люди, лине світами. Буде він жити і жити віками, поки, як море в срібній обнові, б'ються об берег хвилі Дніпрові.
Євген Маланюк, Шевченко. Не поет, бо це ж до болю мало, не трибун, бо це лише рупор мас, і вже менш за все кобзар Тарас. Він, ким зайнялося запалало, скорше бунт буйних майбутніх рас. Полум'я, над котрим тьма розтала, вибух крові, що зарокотала карою за довгу ніч образ. Лютий зір прозрілого раба, гонта, що синів свяченним ріже. У досвітніх загравах степа з дужнім хрустом випростали крижі. А ось поруч усміх, ласка, мати і садок вишневий коло хати.
Вірш про Тараса Шевченка. Тарасе, ти чуєш, Тарасе, ти бачиш, як люди радіють, співають і плачуть, що ти хоч не подряд, та є в Україні, у світі людства єдиній родині. Ти син не кріпацький, а вільного роду, і дух твій козацький пробудить народи, до гідності скличе, про честь нагадає, піднімемо обличчя і зорі засіять, і більше не зможем без правди прожити, без пісні твоєї, без щирого серця, без думки, що совістю в погляді б'ється. Ти з нами, Тарасе, ти чуєш, ти чуєш, ти навіть з могили живих нас рятуєш.
Україна буде жити. До Шевченка. Автор Юлія Хандушинська. Не змінилась Україна, вишнями квітує, за лісами ясний місяць в полях заночує. Соловейка дзвінка пісня в садах не стихає. Україна буде жити, козак промовляє. Ще Шевченко заповітом славив Україну. Він учив її любити, як рідну дитину. Він учив її у серці кожнім зберігати, землі свої чужоземцям та й не роздавати, зберігати нашу неньку і словом, і ділом. Хай зростеться з нею серце, і душа, і тіло, хай любов до неї лине, та й понад горами, хай ім'я її величне славиться віками. Буде наша Україна гордитися нами, чарівними дівчатами, славними синами. Буде наша Україна мати кращу долю, здобутками пишатися, єдністю у волю.
Козюк Євгеній, "Бажання". Хочу я, щоб Україна не гнулась рабою, була вільна й єдина, в ногу йшла з добою.
Щоб скінчилися тортури, розкулись кайдани, щоб здолали чорні мури славні гетьмани, аби житом пшеницю країна зростала, цвіла, зріла сторицею, за труд віддавала, щоб і ти, Тарас наш, серцем відчув нині, що ми все-таки здобули волю в неньці Україні.
Уляна Кравченко «Хто то, хлопче, був Тарас?» Хто то, хлопче, був Тарас? То поет бездушних мас, це співець наш кобзар, в серці мав любов і жар. Що такого він зробив? Україну полюбив, і за це пішов в кайдани, щоб терпіти муки й рани. Що за це йому дамо? Серць маленьких все тепло, ум розважний, пильні руки, що так прагнуть до науки і до праці для народу – це найкраща нагорода.
Вірш «Родина». Дуб зелений та розлогий вирос на Вкраїні, у діброві край дороги при ясній долині. Із дубами побратався, батьком став калині. Часто вітри бушували, гнули дуже віти, та зламати не зламали дуба пройдисвіти. Лиш коріння, мов іскриці, у дуба ставало, і поволі із криниці свіжу воду брало. Розрослося по діброві, повелось в клубочки, і росли нові й нові з кореня дубочки.
Марія Дем'янюк, Тарасове слово. Вірш Тараса вчу раненько, бо для мене він рідненький. І казав сьогодні тато: День Шевченка – наше свято, бо любив він Україну, так як мама любить сина. Мріяв щиро і безмежно про Вкраїну незалежну. Його думка, слово, діло шлях в майбутнє освітили. Уперед на новий крок надихає нас пророк. Вірш я вивчу на відмінно, теж люблю я Україну, щоб усім прийшло на згадку, ми Шевченкові нащадки. Нехай слово Кобзаря світить ясно, мов зоря.
Тарасе, ти чуєш? Тарасе, ти бачиш, як люди радіють, співають і плачуть, що ти хоч не поряд, та є в Україні, у світі у людства єдиній родині. Ти син не кріпацький, а вільного роду, і дух твій козацький пробудить народи, до гідності скличе, про честь нагадає, піднімем обличчя, і зорі засяють. Вогнем променистим прозріння освітять, і більше не зможем без правди прожити, без пісні твоєї, без щирого серця, без думки, що совістю в погляді б'ється. Ти з нами, Тарасе, ти чуєш, ти чуєш, ти навіть з могили живих нас рятуєш.
Вірш Лесі Українки про Тараса Шевченка. Легенда. Було колись в одній країні сумний поет в сумній хатині. Рядами думи шикував, вони й рівнялись, мов піхота. Аж тут співця взяла охота, і він їм крила подавав.
Марія Дем'янюк. Тарасове слово. Вірш Тараса вчу раненько, бо для мене він рідненький. І казав сьогодні тато, День Шевченка наше свято. Бо любив він Україну, так як мама любить сина. Мріяв щиро і безмежно про Вкраїну незалежну. Його думка, слово, діло шлях в майбутнє освітили. Уперед на новий крок надихає нас пророк. Вірш я вивчу на відмінно, теж люблю я Україну. Щоб усім прийшло на згадку, ми Шевченкові нащадки. Нехай слово Кобзаря світить ясно, як зоря.
Юлія Бичківська. Лине пісня з Кобзаря. Лине пісня з Кобзаря над широким світом, ген Вкраїнонька моя спалахнула цвітом. У вінок вплітав Тарас світлі барви долі, щоб той промінь не погас на вкраїнськім полі. Тарасові пісні в нашому роздоллі щирі, щедрі і ясні, як зоря на волі.
Леонід Кисельов. Він був як полум'я. Він був як полум'я. Його рядки дзвінкі й небезпечні, наче криця. Переживуть і жито, і пшеницю, і хліб, і сіль, і війни, і віки. Він був як полум'я. Свої слова легкі, як небо, сині, наче квіти. Що тільки ними правду говорити, він в наші душі спраглі наливав. Він був як полум'я. Тепер ідіть, мо пощастить знайти в трухлявій шафі засохлу риму, клоччя біографії, анкетну сповідь і газетну їть. Він був як полум'я.
Євген Козюк «Встане, як окраса». Він писав про Україну, про дніпровські кручі, про нелюдську муку, про долю жагучу. Не та тепер Україна, батьку наш Тарасе. Вона бідна, але вільна, встане, як окраса. І не треба нам більше щастя на білім світі, якщо в батьківщині буде все в розквіті.